Бренд Oxigenium підтримав зйомку та монтаж цього відео.
Е, слухайте, е, недавно замітив таку штуку, що е, дівчата бояться усіх, хто рухається швидше, ніж вони. Бо як ще пояснить той факт, що дівчата бояться мишей, а не бояться їжаків? Ну, щось мені підказує, що якщо їжак буде рухатися з такою швидкістю, як миш, то ніхто не буде носити їжачку молочко. Ви взагалі замітили, що тварини, в яких є захист, типу там голки чи панцир, вони рухаються повільно. Ну, можуть собі дозволити. Мені здається, що такі тварини взагалі могли бути безсмертними, якби не придумали петарди і малолеток. У мене був кролик, кроличка. Я три місяці, прикиньте, три місяці називав кроличку Моніка, а потім Моніка показала мені яйця. Перепутав е, кроличку з кроликом. І це, чесно кажучи, не важко, бо знаєте, чим відрізняється е, кроличка від кролика? Ім'ям. Сука, більше нічим, прикидаєте? Прийшлось віддати кроличку в зоопарк, бо виявляється, прикиньте, виявляється, для кролика не подобається, коли моя дитина кружиться з ним, тримаючи його за вуха. Дитині пояснили, що тато завіз кролика в інститут, поселив в гуртожиток. Чесно кажучи, процедура була дуже схожа. Ходив, дивився, з ким він буде жити, що їсти. Чесно кажучи, навіть декану на лапу пробував дати, щоб за моїм кроликом трошки краще дивилися. Перепутав, прикиньте, перепутав кролика з кроличкою, і, чесно кажучи, за це мені не соромно. Мені недавно було соромно, що я перепутав дівчину з хлопцем. В маршрутці, прикиньте, отак по грудаку легесенько тако стукаю з грошима, кажу: мужчина, передайте за проїзд. До мене повертаються, кажуть: мужчина, не чіпайте мене за груди. А там легко було сплу... Ну це не була така дівчина, знаєте, яка посміхається, а в неї ямочки на щічках. Це була така дівчина, в якої на руці тату «Я фея, яка прийде за твоїми зубами». І я, чесно кажучи, боюсь таких дівчат. Якби я знав, що за моїми зубами буде приходити така фея, я б їх ковтав. В житті дуже страшно е, почути від батьків, що тебе всиновили. Але чомусь ніхто ніколи не задумається, що якщо тебе всиновили, значить тебе вибрали. Сумніше звучало б, ну, що тебе не вибирав ніхто. Я б, чесно кажучи, дуже хотів би, якби мені батьки сказали, що мене всиновили. У мене є брат старший на три роки, і він якось хотів пожартувати наді мною і говорить мені, тебе всиновили. Я такий: чоловіче, давай не розберемося. Тобто батьки народили тебе, прожили з тобою три роки, і такі, сука, ми на ці граблі більше не станемо. Ну, виберемо ми явно щось краще. Найприкольніший родич, який може бути у вашому житті, це дружина або чоловік. Бо це перший в житті ваш родич, якого ви вибрали.
Чітко. Відштовхуючись від цього, я дуже дивуюся, коли чоловіки поганим словом відзиваються про свою другу половинку. Бля, да ти ж сам її вибрав. Ти ж сам, ну, не буває такого, що ти приходиш з базара і кажеш, купив тапки, кончені. Автомобіль ти теж сам вибираєш, але ніхто ніколи не каже про свій автомобіль кончений, да? До автомобіля більш якось лояльне відношення. Кажуть, ну, хочу поміняти на щось краще, новіше. Тому я рахую, чесно кажучи, що дружина – це найкращий родич, який може бути в твоєму житті, до тих пір, поки ти не зрозумієш, що можна вибрати ще одного родича. Кума. Прикиньте, прикиньте, ти можеш вибрати кума, який буде хрестити дитину, яку ти теж можеш вибрати. Я, на жаль, свою дитину не вибирав. Може, на щастя, не знаю. Я, чесно кажучи, не люблю просто вибирати. Не люблю ходити, оце вибирати. Кожен раз, коли щось хожу, вибираю, все закінчується фразою «Ай, давайте те, що є». Не хотілося б, чесно кажучи, щоб так з дитиною було. Доросле життя кайф, реально. Я рахую, що доросле життя кайф. Люди, які кажуть, що доросле життя важке, це ваші родичі. Бо вони розуміють, що ти виростеш і поміняєш їх на більш приємніших людей. Я, на мою думку, вибрав для себе ідеальну дружину, чесно кажучи. Ідеальну дружину. Але як вияснилось, що навіть в ідеальних людей є свої слабкі сторони. Бо я не знаю, як ще пояснити той факт, що в Тіктоці появився Порошенко. Моєї дружини теж є слабка сторона, це фінанси. Якось вона е, збирається кудись, каже, дай мені, будь ласка, гроші, готівку на дорогу. Я їй даю сто гривень, вона нагинається, щоб взутися, і з кармана випадає двісті гривень. І в неї реакція, ой, я щось забула за них. І тут два варіанти. Або мене намахують як лоха, або другий варіант, моя дружина взагалі не вміє слідкувати за своїми фінансами, що, в принципі, ну, другий варіант краще для неї підходить. Бо я знаю свою дружину. Моя, моя дружина, знаєте, з тих дівчат, коли заглядуєш до неї в сумочку, ну там здається, що копілка розбилась. Жменя копійок, якісь чеки, щось розбите, глина, ну що там тільки нема. У мене є трошки інше відношення до грошей. Я чітко знаю, де лежить кожен мій гривник і на що я його потрачу. Якщо в мене двадцять шість гривень, це явно. чотирнадцять гривень мівіна, дванадцять маршрутка. Поїхав я додому зі своїми ластощами. Ви, до речі, замічали, що ну, чим дорожче стає проїзд маршрутки, тим дорожче мівіна.
Я не знаю, можливо, ви трошки іншого рівня життя, але я слідкую за цим процесом. У нас в Рівному, прикиньте, маршрутка ляпнула вісім гривень, мівіна зразу по десять. Маршрутка дванадцять, мівіна зразу чотирнадцять. Кажуть, що може маршрутка буде по п'ятнадцять. Я, чесно кажучи, вже мівіну собі не позволю. Знаєте ці розмови на заправках, коли кажуть, о, дізель уже майже по шістдесят, а що ти хотів, долар майже сорок. А ви попробуйте трошки, ну, добавить нотку свіжості в цей діалог. Попробуйте хоч раз сказати, коли кажуть, о, дізель уже майже шістдесят, скажіть, а що ти хотів, мівіна вже чотирнадцять. Ви побачите, як на вас будуть дивитися по-новому. <laughs> Може, як на долбойоба. В мене дружина е, після трьохрічного декрету недавно знайшла собі роботу. Прикиньте. <laughs> Дякую. Я їй передам. Моя дружина зараз вчиться на майстра в барбершопі. Стриже, чесно кажучи, дуже круто. Я пофарбувався, правда, не в своєї дружини. Її це, чесно кажучи, взбісило дуже сильно. Вона прям, ну, дуже сильно. Вона прям була зла, бо, бо видиш ли, мене покрасили краще, ніж її. І після того, як я пофарбувався, зразу, ну, чоловіча аудиторія моїх коментаторів поділилася на дві групки. Перші кажуть, ти що, гей? А другі кажуть, гей, красавчик! Що робиш ввечері? Не знаю, надоїли ці стереотипи, знаєте. Ну, пофарбував голову – гей. Носиш вузькі штани – гей. Подобаються хлопці – гей. Тут, чесно кажучи, розумію, да, трошки перебор. Вузькі штани – це занадто. Просто, ну, знаєте, поговорка є. Хочеш бути багатим, веди себе як багатий. А ви знаєте хоч одного бідного блондина? Трамп, Вінник, Кошовий. Да, ну, неадекватні, но багаті. А мені, чесно кажучи, подобається змінювати себе. Е, дуже хочу записатися в зал. Хочу, чесно кажучи, ще з грудня. З грудня дві тисячі вісімнадцятого. Потім, блін, щось оцей ковід почався, потім повномасштабна війна. Дуже легко, чесно кажучи, знаходити собі якісь виправдовування, коли ти щось не хочеш робити. Щоб ви розуміли, я е, вмовляв себе купити електровелосипед десь три хвилини. Я, чесно кажучи, інколи заставляю себе довше йти покакати.
Велосипед швидше. Купив собі електровелосипед і, і ну, ніхто не говорить, ну, красавчик, молодець, крута покупка. Ніхто не... Ну, бо я розумію, що коли ти собі щось купуєш, це звучить як е, хвастовство. Люди, ну, якби я вам сказав, що недавно мене збив електровелосипед, тоді б ви сказали, ну, Володя, розказуй, це інтересно. Всі хочуть слухати, коли в когось щось гірше в житті, чесно кажучи. Зараз взагалі, чесно кажучи, дуже багато хейту. Ну, я думаю, що ви замітили, дуже багато зараз хейту, усі люди злі, усі хочуть когось обісрати. Але все рівно, не дивлячись на це, я розумію, що зараз люди якісь лояльніші, ніж колись. Ну, давайте будемо чесні. Я виріс на кримінальному районі. Прикиньте, якби я в дві тисячі п'ятому році вийшов би на вулицю в окулярах, покрашений в розовій кофті. Там свято було б. Там людей очі закочувалися просто від радості. Мені здається, я першу клікуху получив би, ще не вийшов би з квартири. Там батя мені зразу: ей, ти куди, зефірка? Зараз якось все лояльно. Зараз я, я чесно кажучи, ну, слідкую за цими всякими модами, трендами вашими молодіжними. Щось, щось да не розумію. От зараз починається тепло, зараз оце почнеться сезон цих кабріолетів. Кабріолетів на ногах. Я про носочки-слідики. Мужики, а вам не здається, що ну, це щось занадто, чесно кажучи? Носочки-слідики. Ви нахуя забрали в носка найчисту частину? Ви замічали це, коли хтось розувається в носочках-слідиках, там спочатку непонятно, це носок чи натоптиш якийсь. Це ж, сука, все грязне знизу. Я люблю дуже людей, які, ну, гарно виглядають, від них гарно пахне. Е, є ж такий даже стереотип, да, що тобі підходять парфуми, е, чоловіча вода, правильно говорити, да, тобі підходить чоловіча вода, яку ти не відчуваєш. Я перепробував, чесно кажучи, дуже багато, поняв, що мені підходить просто вода. Ще назва така, блядь, чоловіча вода. Якось позорно, ні? Чоловіча вода, або ти нею говно змиваєш, або на побачення отак. Я люблю щось міняти в своїй зовнішності. Недавно набив своє перше тату, прикидаєте? Набив своє перше тату. Дуже в світі ж так багато татуїровок, дуже важко було мені підібрати, ну, що, що я хочу. Набив е, на нозі місяць, бо я вовчик. І, чесно кажучи, крім дружини, ще ніхто не бачив е, тату, можу вам показати ексклюзив. Хочете побачити моє? Так, дивіться, на нозі просто у мене тут трошки треба зняти. О, дивіться.
Це місяць, яким я його бачу. Вам, чесно кажучи, повезло, що ми били, коли був повний місяць. Бо ви би взагалі не розгледіли, чесно кажучи. Вдіну штани, якщо ви не проти. Що я хотів сказати, молодіж, в кінці. Неважливо, що ви маєте в житті. Головне, яке ви значення цьому надаєте. З вами був Вова Євчук. Дякую!
Бренд Oxigenium підтримав зйомку та монтаж цього відео.